Всім привіт! Купуємо по Buy Now для нашого клієнта ось такого Форестера. двадцятий рік модельний, кінець дев'ятнадцятого виготовлення. Ну, машина трошки получила по правій стороні і по передку. Ціна хороша, дев'ять чотириста, з аукціону не віддали за сім з половиною. Заводиться, їде, дуже класна комплектація, пробіг двадцять шість тисяч миль. Що дуже добре в цій машині, що в неї були класні сервіси. На двадцять шість тисяч миль там було порядка десь шести чи семи заїздів на сервіс, регулярно мінялись масла. Тобто машина має бути в дуже гарному технічному стані. Ну і сам робота двигуна, тут так само можна послухати, на відео цього не буде чути. Двигун е, робить чудово, да? Тобто радіатори ціленькі. І зараз купуємо її для нашого клієнта. Так, автомобіль куплений. Buy now sold. Вже є в нашому кабінеті. Трошки багатенько машин ще не з'явився, але вже зараз з'явиться в кабінеті. Вітаємо нашого клієнта з новою покупкою, з автомобілем, який через декілька місяців буде вже в нього.